Я дуже вражений тим, що бачу тут. Тут навчаються як хлопці, так і дівчата. Я чув, що половина студентів тут жінки, і вони хочуть отримати професійно-технічні навички, які, на мою думку, дуже потрібні бізнесу та промисловості. Згадуючи всі дні мого візиту, мушу сказати, що це ще один приклад того, що поки триває війна, життя продовжується. Ми щойно приїхали з лікарні, в якій вже завершується реконструкція одного з корпусів. Знову ж таки, я вражений тим, як йде реконструкція, і під цим я маю на увазі модернізацію. Ви використовуєте можливість тут, у Запоріжжі, не просто відремонтувати, а модернізувати. Теж я був вражений, коли почув, що лікарня буде також енергетичним островом, тобто вона матиме сонячну енергію, матиме когенераційні установки.